Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми розмовляємо про обрядові пісні. Найбільшою окрасою усної народної творчості України є саме обрядові пісні, тому що вони супроводжували обряди, які були пов'язані із календарем. Перед Новим роком та Різдвом виконували щедрівки та колядки, бажаючи добрим людям багатого врожаю, доброго здоров'я та всіляких гараздів. А навесні з усіх куточків села лунали мелодії чарівних веснянок. А жниварський цикл пісень – це втілення хліборобської гордості за результати своєї праці. Сьогодні ми розмовляємо саме про щедрівки та колядки. І зараз ви послухаєте трішечки, я вам зіграю невеличку мелодію, може, ви її впізнаєте, це всесвітньо відома щедрівка. Тож, будь ласка, увага, слухаємо. Мабуть, ви впізнали, це всесвітньо відомий щедрик, яку обробив для хору на чотири голоси український композитор та хоровий диригент Микола Дмитрович Леонтович. Хто ж був Микола Дмитрович Леонтович? Ріс він у музичній сім'ї, тому що батьки його дуже полюбляли музику. Першим вчителем музики був його батько. Він був священником. Маленький Миколка теж повинен був стати священником, але після закінчення духовної семінарії в Кам'яні, в Кам'янець-Подільському він відмовився від духовного сану та вчителював у сільських школах. І водночас вдосконалював музичну освіту. Тоді ж він почав і писати свої перші твори. Він дуже полюбляв народну пісню і збирав народну пісню. Найвідоміша серед його обробок народних пісень – це всесвітньо відома щедрівка «Щедрик». Вперше цей твір виконали у Києві двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і прозвучав він у виконанні хору студентів університету Святого Володимира, яким керував Олександр Кошиць. У тисяча дев'ятсот двадцятому році цей хор поїхав на гастролі до Європи, а потім до країн Північної Америки. І, звичайно, в репертуарі цього хору був і «Щедрик». У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американець українського походження Пітер Вільховський створив англійську версію слів до «Щедрика».
Пісня нагадувала Вільховському передзвін, тому і зафіксував він цей образ у своїх віршах. Тож і досі вона називається «Колядка дзвонів». У щедрику співається про ластівочку, яка прилетіла до господи провістити багатий рік для родини. Більше дев'яноста варіантів цієї щедрівки записано в різних куточках земної кулі. Але батьківщина цієї щедрівки – це наша Україна і наш український композитор Микола Дмитрович Леонтович. Тож слухаємо, насолоджуємось.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.